Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу підбити підсумки з попередніх відео. А саме, сьогодні у нас представники від CASIO G-SHOCK, це CASIO G-SHOCK MTG B1000 і їх представники: ванільний оригінальний B1000, B1000 червоний з чорним B1000B і червоний і чорний з синім B1000 BD. Отже, давайте візьмемо їх усіх разом і подивимось на основні відмінності. Єдині відмінності, які є між цими трьома представниками, це саме у кольорі і по корпусу. А саме, представник CASIO MTG G-SHOCK MTG B1000BD, це синьо-чорний, має дуже гарний відтінок, починаючи від темно-синього аж до чорного і до світло-світло-голубого. Я захоплююсь тим, як CASIO G-SHOCK передають гаму кольорів на своїх годинниках і наскільки це все красиво, гармонійно і просто зачаровуюче дивиться, неможливо відвести погляду і перестати спостерігати за тим, як циферблат виграє на сонечку або від будь-якого освітлення. Те ж саме можна сказати і з ванільною оригінальною версією MTG B1000. Ми бачимо, що оригінальна версія, вона просто переливається та відбиває колір усіма кольорами веселки. Якщо посудити по корпусу, корпус у всіх одинаковий. Верхня частина зроблена із металу. Метал тут використовується як титан, так і twisted metal, сплав металу. Якого саме точно не можу сказати, не володію цією інформацією. Але загалом корпус сам складається із двох сплавів. Знаю, що присутній титан, присутні інші метали, а навколо він оброблений карбоном та сплавом пластику. Якщо подивимось на сам кристал, ми побачимо, що це сапфіровий кристал. На всіх трьох годинниках він виглядає трішки випуклим, але випуклість ця йде якраз у середину. Тобто, спостерігаючи за ним зі сторони, ми не побачимо ніяких заокруглень, і усі грані вони будуть впуклі в середину. Тобто сам кристал, ця випуклість, вона буде йти всередину і просто створює візуальний вигляд, що шкло у нас напівзаокруглене.
Дуже легко на MTG B1000 змінюється браслет або сама застіжка резинова. Ми можемо її поміняти з браслету, назад змінити на резиновий каучуковий браслет. І, до речі, кріплення на резиновому, воно складається із більш ніж 5 шурупчиків для кожної сторони. Це було зроблено для того, щоб надати надзвичайної міцності цьому годиннику, і G-Shock завжди хочуть показати та передати весь потенціал свого годинника у найменших деталях. Також, якщо ми подивимось на кріплення, навіть взяти до уваги на MTG B1000 BD, ми побачимо, що є додаткові шурупчики, якими також закріплений браслет. Вони тут знаходяться не просто так, і браслет кріпиться не лише на них двох, але саме кріплення зроблено таким чином, щоб надати естетичного і більш вишуканого вигляду. Подобається, як відполірований корпус, всі грані, навіть перехід між лінками браслету такий ж самий. Все заокруглено, все відполіровано і матовий переливається дуже гарно з глянцем. Тепер давайте разом подивимося, як виглядає світло, а саме підсвітка на MTG, на G-Shock. До речі, червоний з чорним майже розрядився, синьому підсвітка ще робить. І перший представник ванільний у мене розряджений також. Їх всіх потрібно підзарядити для того, щоб нормально працювали, але все ж. Я наразі можу показати на синьому, як це виглядає. Ось, вимкнув світло. Ось так виглядає підсвітка. Вона тут на одну секунду поставлено, ви можете змінити між одною до 3 секунд та 3 секундами. Наразі в мене стоїть на одну. Вона дуже яскрава. Люм дуже гарний, він такий більш світло-голубий. Мені дуже подобається. Все зроблено дуже класно на цих годинниках. Також тут присутній Bluetooth, Multiband 6 і радіосигнал. Також тройний захист та безліч функцій.
Подобається, як зроблений браслет також на синьо-чорному годиннику. Зроблений дуже класно. Ось ці вставки, вони не щипають руку, не щипають волосся, не видирають нічого з коренем. І просто дуже приємно і дуже комфортно їх носити. Ось такі ось представники CASIO G-SHOCK. І це підбиті підсумки саме цієї серії B1000. Далі я буду зніматися багато відео по інших MTG, по MRG, по інших Casio, Edifice, Casio Okeanus і дуже багато представників, дуже багато годинників. Також є багато механічних годинників, тому залишайтесь з нами. І скоро буде дуже багато відео на моєму каналі. І я хочу поділитися з вами всією інформацією та показати всю колекцію, якою наразі володію. Тому залишайтесь зі мною, лайкайте, залишайте коментарі, обговорюйте, будемо разом обговорювати. Мені цікаво, що ви хочете ще побачити. І дякую за те, що ви з нами. Гарного вам тижня і спокійного мирного неба над головою.